Вітаю вас, дітки! Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то є ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям та й на втіху. І для цвіту, і для плоду, на здоров'ячку народу. Діти, що весна нам принесла? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю закликала. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї, на полях. Це стосується не лише людей певних професій, а й всіх нас. Поговоримо про це сьогодні. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори й інші овочі. З настанням весни починається напружена робота в саду. Підрізають плодові дерева, нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Висаджують саджанці плодових дерев. У парках, садах, скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається й зеленіє озима, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орять землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Ось такі турботи принесла весна людям.